Чоловіки закінчуються, тож можна взятись і за жінок. Все заради родини. У Росії почали масово вербувати жінок із колоній на війну в Україні, оскільки вони більш схильні до пропаганди і погоджуються вони більш охоче, ніж чоловіки. Така інформація з'явилась на російському телеграм-каналі «Можем объяснить». За словами засновниці проекту «Русь сидяща» Ольги Романової, бажання засуджених і незасуджених жінок йти на війну дуже велике. За її словами, до останнього часу активне вербування жінок йшло на окупованих територіях. За даними нібито правозахисниці, близько п'ятдесяти жінок завербували з колонії в окупованому Сніжному Донецької області. Ще сто зечок взяли з колоній із півдня Росії.
Сначала забирали женщин, это была первая отправка, пятьдесят человек из колонии в Снежном, это на оккупированных территориях. И вторая партия, это женщины работали в знаменитой, печально знаменитой Кущевке на сельхозработах. Это были осужденные женщины. И их, собственно, около сотни, и их забрали, забрали всех. И дальше они пропали, да, то есть речь шла о том, что их забирают на так называемую специальную военную операцию, на войну. Об этом знали в Кущевке. И их куда-то увезли. И, судя по всему, то, о чем вчера объявил украинский генштаб, что этих женщин видели в, на этапе в эшелоне, идущем на фронт, видимо, это на самом деле они и есть.
Романова каже, що на відміну від чоловіків, жінки у в'язниці вкрай схильні до пропаганди і вони чекають новин із інших жіночих зон. Жінки навіть більше хочуть воювати. Близько тридцяти засуджених жінок з В К сім у Липецькій Новоуглянці завербувались на війну, уклавши контракт із Міноборони Р Ф. До речі, у Липецьку було наймасовіше вербування. Жінки вибували навіть із московських СІЗО. За свідченням полонених зеків, жінки воюють у складі Міноборони у підрозділах штурмовиків. У багатьох позивний «Вовчиця». Їх утримують разом із чоловіками, але воюють вони окремо. Нагадаємо, що українські військові вже брали раніше жінку, яка служить в армії в Р Ф у полон, та заявила, що пішла до війська, аби чоловіка не забрали.
Откуда родом?
С Воронежа.
Правду говорит.
Довго тут?
Долго здесь?
шестнадцатого августа.
Угу. Мобілізована чи сама прийшла?
Когда мобилизация началась, я сама пришла, чтоб мужа не забрали.
Угу.
Можна зробити висновки, що в Росії критична ситуація з чоловічим населенням. Жінки біжать на фронт, аби захистити своїх чоловіків, а ув'язнених жінок тепер теж відправлятимуть на гарматне м'ясо.